Топ десять різдвяних фільмів. Підписуйся на канал, щоб не пропустити нові відео. Пережити Різдво – це весела різдвяна комедія, що подарує святковий настрій. У центрі сюжету заможний і самотній бізнесмен Дрю Летам, який вирішує провести Різдво у будинку з випадковою сім'єю, у якому народився та виріс, заплативши їм за це. Але життя в чужому домі виявляється значно складнішим, ніж він уявляв. Кумедні ситуації, непорозуміння та теплі моменти допоможуть героям переосмислити цінність справжнього сімейного затишку. Легка атмосфера, гумор і святковий дух – ідеальний вибір для зимового вечора. Привіт сім'ї! Це зворушлива та кумедна різдвяна драма про сімейні стосунки. Мередіт, успішна і стримана дівчина, вирішує провести свята з родиною свого хлопця, але сім'я Стоунів, ексцентрична та дружна, зустрічає її не надто тепло. Напруження зростає, коли Мередіт намагається знайти спільну мову з усіма, а ситуація ускладнюється несподіваними поворотами. Фільм про прийняття, кохання та важливість бути собою, що ідеально підходить для сімейного перегляду під час свят. Груднева казка або Пригоди Миколая – це чарівна сімейна комедія, яка переносить глядачів у карпатське село напередодні Дня Святого Миколая. Другокласник Артем і його сестра-підліток потрапляють у захоплюючі пригоди, намагаючись допомогти Святому Миколаю здійснити його місію. Фільм сповнений гумору, магії та святкового настрою, що робить його ідеальним для сімейного перегляду. Зворушлива і весела історія навчить дітей і дорослих цінувати доброту та чудеса Різдва. Відпустка за обміном – чарівна романтична комедія про нові почуття і другий шанс на щастя. Айріс із Англії та Аманда з Лос-Анджелеса, втомлені від невдач у коханні, вирішують помінятися будинками на Різдво. Айріс потрапляє у розкішний каліфорнійський маєток, а Аманда опиняється в затишному англійському котеджі. Нове оточення та несподівані зустрічі змінюють їхнє життя. Щирі емоції, гумор і магія свят створюють незабутню атмосферу, яка надихне вірити в дива. Чотири Різдва – це дотепна святкова комедія про те, як вижити під час різдвяного марафону з родиною. Бред і Кейт, щаслива пара, що уникає сімейних зустрічей, раптово змушені провести свята з чотирма різними батьками через їхнє розлучення. Чотири домівки, купа родинних таємниць, курйозів і драм – це випробування, яке змусить закоханих переглянути свої стосунки. Фільм про любов, сім'ю та вміння знаходити радість навіть у хаосі. Ідеальна комедія для різдвяного вечора.
Любіть Куперів – зворушлива та весела комедія про одну сім'ю, яка готується до ідеального Різдва. Чотири покоління Куперів збираються разом, але замість гармонії починається справжній хаос. Сімейні секрети, незручні ситуації та несподівані гості створюють бурю подій, які змінять кожного з них. Фільм сповнений тепла, гумору та магії свята, нагадуючи, що ідеальне Різдво – це не бездоганність, а любов і прийняття своїх близьких такими, якими вони є. Готуйтеся до сміху, сліз і справжнього святкового настрою. Дух Різдва – яскрава американська музична комедія дві тисячі двадцять другого року, яка дарує святковий настрій і заряд позитиву. У центрі сюжету сучасна інтерпретація класичної історії «Різдвяна пісня» Чарльза Діккенса. Скнару, який зневажає свята, несподівано відвідують три духи Різдва, що відкривають йому справжнє значення свята. Захопливі музичні номери, гумор і зворушливі моменти створюють неймовірну атмосферу. Фільм нагадає, що доброта, любов і щирість – це те, що робить Різдво особливим. Різдво з невдахами – весела святкова комедія про сімейні цінності та справжній дух Різдва. Лютер і Нора Кранки вирішують вперше пропустити свята та втекти на круїз. Але їхній план руйнується, коли дочка несподівано оголошує, що повертається додому на Різдво. Усього за кілька годин подружжя має організувати ідеальне свято, а допомога ексцентричних сусідів тільки додає хаосу. Гумор, різдвяна метушня та зворушливий фінал подарують гарний настрій і нагадають, що справжнє Різдво – це про близьких. Пекельна хоругва або Різдво козацьке – українська фентезійна комедія, що занурює у світ легенд, пригод і святкової магії. Козацька душа не скориться навіть самому чорту, і це доводить головний герой, хоробрий козак Семен, який потрапляє до пекла. Щоб врятувати свою душу, він вступає в хитрий двобій із нечистою силою. У фільмі переплітаються гумор, героїзм і дух Різдва, показуючи силу любові, добра та українських традицій. Це казкова історія для всієї родини, яка надихає і нагадує про справжні цінності. Ласкаво просимо або сусідам вхід заборонений. Вибухова різдвяна комедія про те, як свято може перетворитися на справжнє поле бою. У невеликому містечку розгортається конфлікт між сусідами Стівом Фінчем, який завжди прагне ідеального Різдва, і його новим сусідом Бадді Холлом, що вирішив прикрасити свій будинок так, щоб його було видно з космосу. Гумор, курйозні ситуації та змагання за святкову першість подарують море сміху і теплий настрій, нагадуючи, що справжнє Різдво – це не прикраси, а дружба і взаєморозуміння.
Дякую всім за перегляд. Не забудьте поставити лайк та підписатися. Діліться в коментарях своїми враженнями від підбірки. До нових зустрічей!